У вас п'ятірка мечів. Війна, війна розуму, війна, вияснення отношень. Мечі. Мечі – це у нас логіка, це як по п'ятірки, це кризис, якась конфліктна ситуація, якісь будуть конфлікти, якісь будуть розборки, щось будете доказувати своє, така енергія тяжка, не скажу, що легко, бо завжди якісь конфліктні ситуації, відстоювання своїх кордонів і відстоювання свого, своєї точки зору, да, воно завжди веде до конфліктної ситуації. Давайте подивимося, чому саме в такій енергії будете, яка причина, що ви будете в енергії п'ятірки е, мечів. Однієї карти, будь ласка. Ну, якесь, якесь обмеження. Обмеження, можливо, це навіть ваш страх. Ви знаєте, як таке може бути, знаєте, е, самі себе накручуєте, да? Або, наприклад, вам сказали, там, що так не роби, да? А ви от, може, людина просто даже з, з благих намірень, да, вам таке сказала, а ви можете це сприйняти так дуже якось близько до серця і можете самі себе накрутити, і за цього може бути конфліктна ситуація, якби доказувати свою, свою точку зору, своє щось, ви, виігрувати, якісь, що не хочете бути в обмеженні. От воно у вас, як наче оця конфліктна ситуація, ваші дії. Ваші дії, поясніть. Зупинка. Зупинка цього, хватить, достаточно. Я не хочу, не, не, не ограничуйте, не робіть там щось такого. Знаєте, я сам знаю, що буде якась конфліктна ситуація, яка, ну, ви будете переможцем. Тобто ви доказуєте свою точку зору, але це буде конфліктно. Можливо, якесь ваше обмеження, ви цьому, цьому обмеженню поставите край, ви переможете. Але, незважаючи на це, у вас буде у четверг, для того, щоб вийти з, з ограничень, вам треба трошки доказати свою точку зору, поконфліктувати і вийти в переможці. Тому то вже вам вирішувати, стоїть цього чи не стоїть це того, але вибір за вами. Але конфліктна ситуація таки буде. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані і вам <laughs> подобається мої відео. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Двічки, вітаю! А у двічок відлюдник. А відлюдник – це у нас такий день усамітнення, прояснення ситуації, навчання може бути. Ну, така енергія, знаєте, сам собі на умі.